Вітаю, дітки! У кожного із нас є своє особисте свято. Це день народження. В цей день ми отримуємо вітання та подарунки. другого вересня місто Одеса також відзначає свій день народження. Це унікальне місто, яке розташоване на березі Чорного моря. Одесу ще називають перлиною біля моря. Одеса відома своїм унікальним розташуванням. Це ніби міст між українськими полями та безкрайним морем, де поєднуються традиції українського чумацтва та міжнародної торгівлі. Міською символікою є герб та прапор. Герб. Якір – це символ Одеси як портового міста. Золота зірка вказує на статус міста-героя. Червоний колір символізує хоробрість та мужність. Люди, що мешкають у місті Одеса, називаються одесити. А як повинен про себе сказати хлопчик, що живе в Одесі? Я одесит. А як про себе повинна сказати дівчинка, що живе у місті Одесі? Я одеситка. Поставте відео на паузу та повторіть. Я одесит або Я одеситка. Молодці! Одеса має багато цікавих місць, що відомі у всьому світі. Перший побудований на півдні нашої країни залізничий вокзал, Потьомкінські сходи, які раніше називали бульварними, Одеський театр опери та балету, один із найгарніших театрів Європи, відомий ринок Привоз, Дерибасовська вулиця – це серце Одеси, знаменита пішохідна вулиця. Порт – це морські ворота нашої країни. Одеські катакомби – найбільші в Європі система підземних лабіринтів. Ботанічний сад – це зелений оазис у місті. А які видатні міста Одеси відвідували ви? Розкажіть. Наприклад, нещодавно я побувала в Одеському театрі опери та балету. Це унікальна споруда, що має величний фасад та розкішне оздоблення всередині. За свою красу та унікальність Одеський оперний театр перебуває під захистом ЮНЕСКО.
А зараз ми з вами пограємо у гру і дізнаємося, чи добре ви знаєте своє рідне місто Одесу. Вам потрібно роздивитись зображення та визначити, яка картинка зайва, тобто вона не відноситься до Одеси. Будьте уважні. Що зайве на цьому зображенні? Так, зайва тут Ейфелева вежа. Вона знаходиться у Франції. Слідуюча картинка. Так, зайвий тут монумент Незалежності. Він знаходиться в Києві. Слідуюча картинка. Що тут зайве? Зайвий тут Колізей. Це давньоримський театр. Дітки, а як ми можемо привітати Одесу із днем народження? Так, ми повинні чемно відноситися до свого рідного міста, не смітити, не ламати гілки дерев та кущів, знати історію Одеси, відвідувати культурні пам'ятки та бути патріотами свого міста. Дякую за увагу. До побачення!